Шановні колеги, на ваше прохання тематика, яка сьогодні дуже актуальна, B дванадцять, дефіцитні неврологічні розлади. Що повинен знати практикуючий лікар, а враховуючи сьогоднішній наш захід, де присутні і неврологи, і сімейні лікарі, і ендокринологи, і кардіологи, терапевти, широкий попит саме цієї тематики, на ваше прохання надаю сучасну діагностику, диференційну діагностику саме розладів, пов'язаних з дефіцитом B дванадцять. Дуже багато запитань, на що звертається увага в світі. Одна із сучасних робіт, яка вийшла нещодавно, в травні цього року, яка підкреслює, що дефіцит вітаміну B дванадцять визнаний актуальним за свої гематологічні наслідки і неврологічні наслідки, оскільки дедалі все більше і більше уваги приділяється їх широкому потенціалу уражень. Огляд десяти багатоцентрових досліджень, які охоплюють широкий спектр популяцій, дають аналіз показників ефективності використання B дванадцять при його дефіциті, оскільки швидке його додавання сприяє як гематологічному, так і неврологічному одужанню. Ну і дуже багато запитань все ж таки, що краще вибір, вибір перорального чи внутрішньом'язового способу введення цього препарату. І було зроблено висновок, що це може залежати від уподобань пацієнта, від орієнтовності і уподобань лікаря, саме враховуючи коморбідний стан цього пацієнта, від переносимості, доступності медичної допомоги. Тому ви обираєте вже самі. Інша робота, яка так само проводила мета-аналіз огляду впливу вітаміну B дванадцять на результати розвитку периферійної нейропатії. Дуже багато запитань з приводу діабетичної нейропатії. До речі, надалі на ваше прохання я буду надавати диференційну діагностику саме цих станів, з чим можна провести. Так от, та група пацієнтів, яка до комплексної терапії, яку використовували, отримувала додатково B дванадцять, все ж таки порівняно з симптоматикою, яка прогресувала в групі плацебо, група там, де був, було додавання B дванадцять, показала кращі показники зменшення показників, достовірно, показників болю в порівнянні з пацієнтами, які отримували плацебо. Ще одна дуже цікава робота, дуже популярна сьогодні, тому що когнітивний дефіцит, тривожний стан, астенія, депресія, атаксія, можливо, да? Порушення координації. Сьогодні все це так само підтверджується дефіцитом вітаміну бе дванадцять і особливо звертають увагу на ем, когнітивний дефіцит, так і називають підтримка когнітивного здоров'я, особливо у людей похилого віку, особливо у вразливих груп населення. До речі, нещодавно на конференції задавали таке питання, ці вразливі групи населення, де ми звертаємо увагу на бе дванадцять, що це за вплив, яка це категорія людей? Ну, ви розумієте, що сьогодні дуже актуальна тематика болю, от як я навела вам приклад на попередньому слайді, да, що додавання бе дванадцять впливає на зменшення болю у хворих з діабетичною нейропатією. Так само, якщо є больовий синдром, ми надаємо нестероїдні протизапальні препарати, а, звісно, під прикриттям інгібіторів протонної помпи, які так само, ці стани всі можуть впливати на порушення обміну речовин і дефіциту саме вітаміну бе дванадцять. Крім того, дефіцит цієї важливої речовини пов'язують зі структурними змінами мозку. Це може бути дегенерація мієліну, підвищений рівень гомоцистеїну, який так само впливає на когнітивні функції. І в цій же роботі був зроблений акцент на те, що коли є дефіцит бе дванадцять, який приводить до порушення синтезу мієліну, це може проявлятися демієлінізацією, особливо у спинному мозку, і може бути розвиватися підгостра комбінована дегенерація. І саме ця дегенерація приводить до порушення рівноваги, розвитку атаксії, спастичності. До речі, сьогодні так само буде звучати така тема класифікація спастичності, і там так само включена саме всі напрямки нестачі вітаміну бе дванадцять і вся диференційна діагностика, яка може бути проведена. І, крім того, звертайте увагу на те, що я буду ще надавати слайди з диференційної діагностики на ваше прохання, оптична нейропатія. Ну, дійсно, вона може бути пов'язана із дисфункцією черепних нервів, із мозочковою атаксією, а може бути через нестачу вітаміну бе дванадцять. Тобто це дуже актуальна сьогодні тема. Якщо говорити про клінічні синдроми та неврологічні прояви, все, що стосується неврологічного напрямку, то, по-перше, це мієлопатія, фунікулярний мієлоз, давайте повторимо, це ураження задніх або бічних канатиків спинного мозку, які проявляються парестезіями, сенситивною атаксією, порушенням глибокої чутливості, спастичним парезом. Нагадаю, сьогодні актуальна тема в нашій країні, да, спастика ходи, тому що повинні проводити завжди таку широку диференційну діагностику. І іноді, ви бачите, це буває з дефіцитом бе дванадцять.
Полінейропатії будь-якого генезу, симетрична, сенсорна, сенсомоторна, частіше вона дистальна, може проявлятися пропріоцептивною атаксією. Оптична нейропатія – це поступове зниження зору, центральні скотоми, когнітивні та психіатричні порушення, я вже казала про астенію, дратливість, депресивний розлад, розлад пам'яті і інше може бути глосит, слабкість, астенія. Враховуйте це, це є обов'язковим. І відповідаючи на інше ваше питання, що може бути все ж таки етіологічним чинником, я так само це включила в цю доповідь для того, щоб вам пояснити, що все ж таки гастропроблеми у хворого стоять на першому місці. Ви бачите, да? Атрофічний гастрит, може бути перниціозна анемія, може бути післяоперативний стан за рахунок оперативного втручання в зону шлунково-кишкового тракту, може бути резекція шлунка, можуть бути якісь баріатричні операції. Крім того, ви бачите мальабсорбція, целіакія, хронічний панкреатит, хвороба Крона. До речі, звертайте увагу, може бути довготривалий прийом метформіну або інгібіторів протонної помпи. Я вже звертала на це увагу, які так само можуть призводити до зменшення концентрації бе дванадцять. А, е, нагадую вам, що норма може бути е, різна, але зверніть увагу, якщо вона вже складає е, менше ніж сто п'ятдесят пікограм на мілілітр. Ну, пікограми – це одиниця виміру, яка використовується для все ж таки визначення дуже низьких концентрацій різних речовин, веществ, які чаще всього знаходяться в крові, і ми аналізуємо цей стан. Да? Тому звертайте увагу на показник бе дванадцять, тому що це дуже такий важливий показник, особливо те, що у нас сьогодні дуже багато хворих, які мають тривалий больовий синдром, нейропатичний біль і використовують нестероїдні протизапальні препарати разом з інгібіторами протонної помпи саме там, де є ураження шлунково-кишкового тракту. Ну, веганська, строга вегетаріанська дієта, враховуємо це. Ось те, що я казала, да? Лабораторно рівень вітаміну бе дванадцять сто п'ятдесят пікограмів на мілілітр. Тобто можлива сіра зона до трьохсот, але вже звертайте на це увагу. Гомоцистеїн та метилмалонова кислота, вони підвищені ще до зниження бе дванадцять.
Хочу сказати, що загальний аналіз крові так само має значення, тому що наявність макроцитарної анемії, я далі буду давати вам диференційну діагностику, вона не завжди може бути присутня при неврологічних розладах, але наявність анемії підтверджує саме ураження, яке пов'язано зі зниженням бе дванадцять, концентрації бе дванадцять, і це підтверджує, виключає іншу патологію, яка так само може проявлятися такою ж клінікою, як і клініка, яка пов'язана з нестачею бе дванадцять. Якщо ми робимо ем ер те спинного мозку, то ми побачимо гіперінтенсивність задніх канатиків, да, на те два зважених зображеннях. І е, таким чином, коли вже говоримо про загальну оцінку бе дванадцять дефіцитних неврологічних розладів, давайте ще раз повторимо, це спінальна мієлопатія, функціональний мієлоз, периферійна полінейропатія, когнітивні та психіатричні прояви, оптична нейропатія. Ну і, звісно, на чисельні ваші прохання я буду надавати диференційну діагностику цих станів, які пов'язані з бе дванадцять дефіцитними неврологічними розладами, і на першому місці стоїть спінальна мієлопатія. Дуже широкий попит, дуже велика кількість запитань. Я в цьому алгоритмі, ви е, знаєте, хто знає мої лекції, я завжди звертаю увагу на алгоритми, на експрес-діагностику, для того, щоб зорієнтуватися, що додатково призначити для обстеження хворого, яку тактику лікування все ж таки призначити. І так, фунікулярний мієлоз або спінальна мієлопатія. Ну, по-перше, ви проводите діагностику з розсіяним склерозом. І дуже ваше запитання часте, як відрізнити, якщо не дуже швидко вдається відправити на електронейроміографію. Ну, по-перше, початок у хворих молодого віку при розсіяному склерозі, перехідні неврологічні симптоми, да? А можуть, можуть вже бути на ранніх етапах вогнищеві ураження, ви їх побачите на ем ер те головного мозку, і можуть бути олігоклональні смуги в лікворі. До цього ж напрямку дифдіагностики зі спінальною мієлопатією відносяться стани, пов'язані з дефіцитом міді. Але завжди у цих хворих анамнез гастроінтестинальних операцій, завжди є надлишкова, ну, наприклад, вживання цинку або низький рівень міді та церулоплазміну. Розумієте, да, це ціла низка різних демієлінізуючих станів. А, схожа мієлопатія, але ви ніколи не побачите макроцитарної анемії, яка характерна для е, нестачі бе дванадцять дефіцитних станів.
Далі ще ми проводимо зі спінальною формою нейросифілісу, але цей стан завжди супроводжується вираженими стріляючими болями, позитивними серологічними тестами, відсутність макроцитозу і швидка динаміка розвитку. Є ще напрямок компресійних мієлопатій, але вони завжди супроводжуються якимось локальним больовим синдромом. Ви підтвердите наявність корінцевого синдрому і завжди побачите зміни на М Р Т у вигляді пухлин, гриж, протрузій диску, можливо, якийсь спондилодисцит, може бути здавлення, компресія. Да? І не виключаємо, не забуваємо про ВІЛ-асоційовану мієлопатію, звісно, ВІЛ-позитивний статус і супутні ознаки, які підтверджують виражений імунодефіцит. Дуже часте запитання щодо ураження кінцівок, периферійних нейропатій. З чим ми проводимо Б дванадцять дефіцитні неврологічні стани? Ну, звісно, з діабетичною полінейропатією, але там в анамнезі цукровий діабет. Ви побачите всі ж ті полінейропатії, але без макроцитозу і нормальний рівень Б дванадцять. Нагадаю вам, що він повинен сто п'ятдесят триста, триста пікограм на мілілітр. Це та сіра зона, яка дозволяє вам замислитися з приводу прогресування патології. Дефіцит тіаміну Б один, там швидкий розвиток симптомів. Токсична полінейропатія, завжди це онкохворі, які приймають якісь а, хіміотерапію, наприклад, яка впливає на концентрацію Б дванадцять. Можуть бути Гієн-Барре, може бути гострий або підгострий початок, але ви завжди побачите підвищений білок у лікворі з малою кількістю клітин, що підтверджує Гієна-Барре. Когнітивні та психіатричні прояви. Ну, по-перше, хвороба Альцгеймера повільно прогресує, ви не побачите анемії, на М Р Т ви побачите атрофію гіпокампа, і ще раз нагадаю, нормальний рівень Б дванадцять і метилмалонової кислоти. Якщо це депресія, депресивний розгляд, розвиток, то там завжди раптовий початок, раптовий початок на порушення пам'яті, на тлі афективних симптомів, а от рівень Б дванадцять буде в нормі, чим і відрізняє від Б дванадцять дефіцитних станів. І судинна деменція – це завжди в анамнезі фактори ризику судинних подій, історія інсультів, характерні зміни на М Р Т множинні лакуни. Враховуйте це, це допоможе вам швидко зорієнтуватися як в діагностиці, так і в тактиці лікування. Ну і на ваше прохання диференційна діагностика із оптичною нейропатією. Ну, спадкова, та, та яка нейропатія Лебера, молодий вік, відсутність системних проявів дефіциту і мітохондріальне спадкування. Ну і знову ж таки токсичний стан, да, чіткий зв'язок з використанням е, хіміотерапії або якогось токсину, да, який використовував хворий, завжди підтверджує е, діагностику з е, оптичною, е, оптичним станом. Ключові лабораторні та інструментальні маркери для практикуючого лікаря включають декілька моментів. Перше, ще раз давайте нагадаю вам, бе дванадцять менше, ніж сто п'ятдесят, сто п'ятдесят пікограм на мілілітр, підвищений гомоцистеїн та метилмалонова кислота, саме характерні для дефіциту. На ем ер те ви побачите гіперінтенсивні зміни задніх канатиків в режимі те два і відсутність специфічних антитіл, які характерні для розсіяного склерозу, які характерні за рахунок серологічних тестів для сифілісу, підтверджують бе дванадцять дефіцитний стан. Яка тактика лікаря при підозрі розвитку бе дванадцять дефіцитного стану? На що ми робимо практичний акцент? бе дванадцять дефіцитний стан варто підозрювати при поєднанні анемії, але в світі звертають увагу, дивіться, не завжди, але дуже часто можуть бути ще додаткова сенситивна атаксія або психічні зміни. Лабораторне підтвердження бе дванадцять, рівень гомоцистеїну, рівень метилмалонової кислоти, що дозволяє широко і швидко відрізнити від інших схожих неврологічних станів. Хочу вам представити бе дванадцять, препарат бе дванадцять Анкерман. В показаннях дефіцит вітаміну бе дванадцять, який може проявлятися, як я вже сказала, і різними гемопоетичними розладами за рахунок порушення дозрівання еритроцитів. До них відноситься гіперхромна макроцитарна мегалобластна анемія, парнісіозна анемія та інші макроцитарні анемії, або неврологічні розлади, ну і, звісно, на першому місці дуже часто зустрічається функціональний фунікулярний мієлоз, пов'язаний з ураженням спинного мозку, враховуйте це. Але нагадаємо, також в показаннях до використання хочеться нагадати вам, що бе дванадцять Анкерман має і в показах дефіцит вітаміну бе дванадцять, який виникає за рахунок довготривалої нестачі поживних речовин, да, веганська дієта, ми вже казали, порушення всмоктування за рахунок е, різних уражень шлунково-кишкового тракту, може бути ураження клубової кишки, наприклад, целіакія, да, спадковість так само транспорту бе дванадцять, Все це ви повинні враховувати, коли мова йде про тактику лікування. До речі, звертаю вашу увагу на те, що доза, яка найчастіше використовується, це один міліграм або тисячу мікрограм. Для вже дефіцитної анемії йде вже дві тисячі мікрограм. І якщо говорити про бе дванадцять анкерман, одна таблетка містить ціанокобаламін, один міліграм або тисячу мікрограм. І е, звертаю вашу увагу на те, що ем, незалежно від внутрішнього фактору абсорбція у бе дванадцять анкермана завдяки високій дозі в тисячу мікрограм. А крім того, цей високодозований лікарський засіб, який містить цю тисячу мікрограм ціанокобаламіну в одній таблетці, ефективно компенсує дефіцит бе дванадцять. Зручна форма прийому. Для лікування початкових дефіцитів навіть достатньо однієї таблетки на добу. Загалом можна проводити дві таблетки два рази на добу. І препарат бе дванадцять Анкерман містить вітамін бе дванадцять, який не зв'язаний з харчовими білками, тому всмоктування цього препарату не впливає на препарати, які блокують секрецію шлункової кислоти. Нагадаю вам, що найчастіша категорія людей, яка підпадає під ці дефіцитні стани, ще і відноситься до тих, у кого йде дуже часте ураження шлунково-кишкового тракту, да? Якісь хронічні форми. бе дванадцять Анкерман, спосіб застосування та дози. Доза один-дві таблетки на добу. Тривалість курсу залежить від характеру і перебігу захворювання, визначається індивідуально, але, звісно, під контролем аналізу бе дванадцять. Які основні висновки сьогодні робляться в світі? Так само я даю вам сучасну роботу, яка вийшла в травні цього року, щодо клінічної інтерпретації дефіциту бе дванадцять. Перше. При явному клінічно маніфестному дефіциті неврологічні симптоми анемія, більших, більшість даних і багато центрових досліджень підтримує ефект корекції, тобто симптоматичне поліпшення можливо, якщо лікування розпочато рано. У випадках помірного, дуже часто запитання, помірний або субклінічний дефіцит, використовуємо чи ні? Так, один міліграм або тисячу мікрограмів бе дванадцять достатньо для того, щоб це компенсувати. У хворих з діабетичною нейропатією є дані, які говорять про те, що додаткове використання бе дванадцять впливає на зменшення симптомів та зменшення болю.
Тип кобаламіну може мати значення. Метилкобаламін часто використовують у дослідженнях з больовим синдромом, тому також це повинні ви враховувати. Біохімічні маркери аналізувати чи ні? Так, звісно, гомоцистеїн, метилмалонова кислота. Майже завжди змінюються в позитивному напрямку при прийомі бе дванадцять, але це не завжди корелює з покращенням клінічних показників. Час початку лікування має важливе значення. Чим пізніше встановлено дефіцит, тим триваліше є час неврологічного ураження і тим менша, тим менша ефективність повної регресії змін. І рекомендації щодо шляху введення перорально або парентерально досі залишаються предметом дискусії, наприклад, у безсимптомних випадках, коли збережена абсорбція, яка дозволяє пероральні схеми, але коли є порушення всмоктування, то перевага віддається ін'єкціям. Враховуйте це, це дуже важливо, оскільки коли мова йде про різний напрямок використання щодо шляху введення, то це, звісно, йде індивідуально і потребує завжди аналітики коморбідних станів, які є у хворого. Шановні колеги, ну, по-перше, я хочу подякувати всім тим лікарям, які були ініціаторами саме цієї тематики. Насамперед, дуже багато неврологів і сімейних лікарів звертають на це увагу. Я включила всі ті алгоритми діагностики і тактики лікування, які ви все ж таки дуже часто з приводу яких ви здавали запитання, для того, щоб провести і диференційну діагностику, і оцінити стан лікування, за рахунок яких показників, яких лабораторних тестів або інструментальних тестів, да? Ем ер те, електронейроміографію, можливо, можна використовувати. Думаю, що дійсно сьогодні ця тематика дуже актуальна, вона потребує широкого розповсюдження серед практикуючих лікарів для того, щоб все ж таки майже однією корекцією бе дванадцять все ж таки уникнути е, ураження і прояву всіх неврологічних станів, да, е, всіх тих станів, які пов'язані е, саме з гемопоетичними розладами, я маю на увазі анемію, і саме ця експрес-діагностика і ефективне лікування допоможуть покращити якість життя наших хворих. Шановні колеги, якщо будуть запитання, задавайте, ну а ми рухаємось далі.